Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні в нас огляд японського годинника SEIKO п'ять Sports. Дана модель в стилі Field Watch і натхнена вінтажними мілітарі годинниками. Циферблат сірого кольору. На ньому розміщені і індекси з світлонакопичувальним покриттям Seiko LumiBrite, і накладні арабські цифри до обіду та малі арабські цифри після обіду. Показчик на секундній стрілці виділено помаранчевим кольором. На стрілках також є люмінесцентне покриття. Подивимося в темряві. Зліва показчик дати і дня тижня. День може відображатися англійською або німецькою. Зверху логотип SEIKO п'ять Sports, знизу напис Automatic. Під індексом шість годин зазначено калібр механізму. Тут стоїть механічний калібр чотири ер тридцять шість з автоматичним заводом та можливістю підзавести вручну. Запас ходу сорок одна година, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. В механізмі двадцять чотири камені. Точність складає плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Скло випукле. Корпус із нержавіючої сталі з матовим покриттям. Діаметр тридцять дев'ять і чотири міліметри, товщина тринадцять і два, відстань від вушка до вушка сорок вісім і один міліметр. Важить годинник сімдесят сім грам. Модель комплектується нейлоновим НАТО-ремінцем сірого кольору. Із-за цього товщина стає на пару міліметрів більша. На руці годинник не виглядає малим. Моє зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Задня кришка прозора, крізь неї можна побачити механізм, але трохи заважає ремінець. Також там вказані основні характеристики. Коштує модель триста сорок американських доларів. Посилання, як завжди, ви можете знайти в описі до відео. Крім того, запрошую на примірку до нашого магазину в місті Кропивницький. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!